Свято, на яке чекали понад 20 років. 3000 мешканців, що проживають у будинках на Молодіжній 40-56, отримали кардинальне оновлення свого двору. У міжбудинкових проїздах встелений асфальт, старі тротуари замінили бруківкою, а ще встановили лавки та облаштували клумби. Охайний двір бачили наші кореспонденти.
Попри обмежені ресурси, депутатський корпус вирішує найгостріші проблеми громади. Позитивні зміни не обмежуються сферами медицини, освіти, дорожнього господарства чи житлового фонду. Зокрема, вже другий рік поспіль місцеві депутати фінансують капітальні ремонти дворів. Відтак, торік суттєво оновилося понад 15 житлових подвір'їв Івано-Франківська. А цього року черга дійшла і до вулиці Молодіжної, адже якісного ремонту тут не було ще з часів її побудови, згадують навколишні мешканці.
Тут були ями страшні. Ну, зараз зробили, розумієш, менш-більш нормально. О, ще би, якби всі дороги так і в місті зробили, то взагалі медалі треба їм кожному дати.
В цьому районі я вже більше 20 років. За той час дуже було багато ямів, машинам неможливо було приїхати, діти не мали де гратися.
Нове обличчя двори отримують завдяки відповідній комплексній програмі. Щоправда, у ході її реалізації комунальники не просто сліпо виконують побажання архітекторів. Що, як і де зробити, радять і самі мешканці.
Протягом 2013 року ми змогли комплексно бруківкою і асфальтуванням облаштувати близько 15 дворів. В 2014 році ці роботи і далі продовжуються. Так ми бачимо оцей величезний двір, який розпочинається від Молодіжної 40 до Молодіжної 62, і ми зрештою добилися казначейства. Також допомагали в цьому і підприємці, самі люди долучалися.
Святкували кардинальне оновлення житлового кварталу на Молодіжній весело. Депутати організували у дворі концерт юних талантів, патріотичний боді-арт, а для місцевих дітей провели чимало конкурсів, зокрема пісні і малюнків на асфальті. Тож тепер охайність і довговічність зроблених ремонтів залежатиме і від мешканців мікрорайону. До речі, наступного місяця депутати закликали їх разом озеленити нові клумби кущами та квітами.